Перед вами три, не побоюсь цього слова, унікальні моделі горищних сходів. Ці сходи є найтеплішими на українському ринку, аналогів цим моделям просто не існує. Ці всі моделі ми об'єднали в одну так звану родину сходів Polar. Основною перевагою всіх трьох моделей є термоізоляційна кришка. Тут ви можете побачити розріз цієї кришки, яка є у всіх цих трьох моделях. Це найтовстіша кришка серед усіх присутніх моделей на ринку горищних сходів України. Її товщина становить вісімдесят шість міліметрів, із яких вісімдесят міліметрів – це чистий теплоізоляційний шар пінополістиролу. Завдяки такій кришці в кожній із цих моделей забезпечується найкращий показник енергозбереження, який називається коефіцієнтом теплопередачі, і становить нуль тридцять шість. Це найкращий показник серед усіх горищних сходів. Наприклад, якщо порівнювати ці три моделі з вікнами, то коректним буде порівняння з вікнами, які мають двокамерний склопакет. Адже і вікно з двокамерним склопакетом, і горищні сходи з кришкою вісімдесят шість міліметрів належать до енергозберігаючих конструкцій. Перша модель – це дерев'яні горищні сходи, які називаються Polar. Наступна модель – комбіновані сходи метал і дерево, що мають назву Mini Polar. Остання модель розташована крайнім ліворуч, також є комбінованою. Має металеві напрямні та дерев'яні сходинки і називається Polar Plus. Спершу я розповім про перші дві моделі – Polar і Mini Polar, а потім зупинюся на найунікальнішій моделі, яка називається Polar Plus. Кожна з цих двох моделей, Polar і Mini Polar, має власну типорозмірну лінійку, яка включає дванадцять різних габаритних розмірів коробів. Максимальна довжина короба у моделі Polar становить сто сорок сантиметрів, а у моделі Mini Polar сто десять сантиметрів. Говорячи про спільні риси цих двох моделей, варто зазначити кришку. У них однакова товщина кришки вісімдесят шість міліметрів, яка забезпечує найкращий коефіцієнт теплопередачі нуль тридцять шість. Жодні інші горищні сходи, представлені на українському ринку, не мають такого показника. Детальніше розглянемо кришку. Зверніть увагу, на кришці сходів із родини Polar є ущільнювальний контур, якого немає в інших моделях. Тобто і у Polar, і у Mini Polar є два ущільнювальні контури. Один із них розташований на кришці, а інший традиційно, як і в усіх звичайних моделях, на коробі сходів.
Для зручності користувача у коробах обох моделей передбачена додаткова сходинка, яка розташована всередині короба горищних сходів. Завдяки цій сходинці людині зручніше підніматись та виходити на верхній поверх. Також у конструкціях обох моделей встановлено металевий поручень, тримаючись за котрий користувачу комфортніше та легше підніматись. Тепер переходимо до розгляду флагманської моделі Polar Plus. Вона є унікальною за своєю конструкцією та функціональними можливостями. Polar Plus належить до комбінованих сходів.
Напрямні секції
виготовлені з металу, а сходинки з дерева. Ця модель підходить для приміщення з висотою стелі до два і вісім метра. Розміри короба сто двадцять на шістдесят або сто двадцять на сімдесят сантиметрів, всього два розміри. Одразу впадає в око наявність двох червоних поручнів, розташованих із лівого та правого боку. Це незвичайні поручні, вони є телескопічними, і в назві цих сходів часто згадується слово Zero Gravity, котре перекладається невагомість. Завдяки конструкції двох телескопічних поручнів сходи легко складаються без особливих зусиль. Зараз я вам це продемонструю. Потрібно взяти за середню секцію, і сходи практично самі складаються. Залишається тільки підтримувати їх, щоб частини не вдарялися одна об одну. У складеному стані сходи тепер необхідно закрити, щоб покришка стала у верхнє положення люка. Для цього у нас є шест, котрий ви бачите. Він металевий і саме цим відрізняється від попередніх, у котрих шест дерев'яний. На кінці шеста є гачок, який вставляється у петлю замка. Закриваємо сходи, прокручуємо цим шестом. І ви можете бути впевнені, що конструкція надійно зафіксована. Також хочу звернути вашу увагу на ущільнювачі, котрі є на цій кришці. Ми бачимо два контури. Якщо порівняти з попередніми моделями, котрі ми розглянули, варто зазначити, на більшості моделей всього один контур, котрий знаходиться на коробі сходів. Якраз особливістю моделі Polar Plus є двохконтурний ущільнювач на кришці у поєднанні з ущільнювачем на коробі. Це дає три ущільнювальні контури, завдяки чому такі сходи є максимально герметичною конструкцією та відповідають найвищому четвертому класу повітропроникності. Якщо ви хочете зберегти тепло вашому будинку та
заощадити на опаленні взимку, сходи родини Polar
горищні стануть найкращим вибором для вас.
Дякую вам за увагу!